Зеленський, Єрмак і їхній Татаров не думали, що законопроект, в який вони ловко, як наперсточники, запхали правки, якими кастрували НАБУ і САП, збере під вікнами Банкової майдан проти Зеленського. Вони щотижня міряють настрої, рейтинги, але досі, в принципі, не розуміють і недооцінюють українське громадянське суспільство і настрої ті самі, і запити, і цінності активної його частини. Для більшої частини з тих, хто зараз сидить на Банковій, Майдан, в принципі, пройшов повз. Максимум став приводом для примітивних і пошлих жартів.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
А ще частина з них була якраз же ж по інший бік Майдану.
Потиличну частину голови, вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Зеленський перейшов червону лінію в нагинанні суспільства об коліно, суспільство перейшло червону лінію, яка стримувала його від протестів під час війни. Що вилізе з цієї скрині Пандори, відкритої, підкреслюю, Банковою, Татаров його тепер знає.